Звучить у школі вальс, він знову кличе нас, і знову ми несем до школи квіти, а сонце золоте всміхається до вас, дарує ласку сонячного літа.
You are my man, you are my help. Tell me what's happening. I know something's wrong. I can tell when you lie. I can tell you stop trying. And these last three weeks passed and we barely talked. I think I know, and it's breaking my heart. Am I in or am I out? Can I love you forever? Through this? Can I trust in you forever? Through this? I don't know how to stop, how to stop. These teardrops that drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop. Oh, oh, oh. Can I I don't wanna cry. I don't wanna hear your name. If this is where it ends, I wanna run, run away from myself and be lost again.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В капчорці ти покуриш з фізруком перший раз, до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Щиру пісню для вас написав весь наш клас за ці довгі роки, що навчали ви нас, поряд з нами були, від біди берегли, не забудем ми вас, випускний весь наш клас. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не стих,
У ваших лагідних очах за довгий час, за світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Щиру пісню для вас написав весь наш клас за ці довгі роки, що навчали ви нас, за турботу й тепло, за любов і добро, що для кожного з нас у вашім серці було. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час, за світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час, за світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас.
Ми до батьків звернутись хочем знову і привітати щиро, від душі, сказати тепле, ніжне, лагідне їм слово, найкраще прочитати їм вірші.
Бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного гнізда.
Вони всіх нас, як пташенят, зростили, давали дітям ласку, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
І небо, і зірки для нас відкрили, красу і силу дітям віддали. І що могли, для нас усе зробили. Спасибі, дорогі наші батьки!
Рідні наші, припадаємо до ваших колін за життя і ваші турботи. Любі наші, доземний уклін вам.
Я хочу подякувати для своєї мами та тата. Дякую вам, що ви виросли мене, виростили мене такою, якою я є зараз. Я хочу що, подякувати вам за те, що ви не забороняли мені вставати в два часа ночі і писати вірші. Я дякую вам за це.
Мам, мамо, тату, я хочу вам подякувати за все, за те, що ви подарували мені життя, за те, що ви були поруч у саму скрутну хвилину. Дякую вам за усе.
Любі мої матуся і татко, вони у мене найкращі. Вони для мене приклад для наслідування. Вдячна їм за все, що вони зробили і продовжують для мене робити. Довгих років та здоров'я вам!
Дорогі, любі мої мама і тато, я щиро дякую вам за те, що подарували мені життя, за те, що виростили, за те, що виховали, за те, що підтримували мене у скрутні хвилини мого життя, за ваші люблячі серця, за вашу турботу, підтримку, тепло, ніжність, яку ви мені дарували протягом усього життя. Я дякую вам за те, що ділили зі мною радість і горе і нічого не вимагали натомість. Це справді щастя мати таких батьків. Я дуже вас люблю.
Спасибі, матусю, тобі, за те, що я живу на світі, за те, що ти благала, молила Бога про світлу долю і широкий шлях, щоб не тернистою була моя дорога і не блукала в зоряних світах.
Любі мої тато і мама, бачите, я вже виросла, подорослішала, але лише недавно стала розуміти, як мені важливо чути ваші поради і щодня бачити ваші усміхнені очі. Ви моя єдина надія. Я дякую вам за все, що ви для мене робили, робите і будете робити. Я вас дуже сильно люблю.
Люба моя матуся і татусь, я хочу вам подякувати за те життя, яке дали ви мені, за перші кроки, завдяки яким я змогла піти. Я змогла піти у цю школу, я змогла її закінчити. Я дякую вам за всі недоспані ночі, які ви проводили поруч зі мною. Але погляньте на мене зараз. Я випускниця, я вже доросла. Ви скоро відпустите мене у доросле, самостійне життя. Але я буду повертатися до вас, я буду пам'ятати кожну вашу пораду, кожні ваші слова та кожні ваші настанови. Дякую вам, я вас дуже люблю.
Любі мої мами і тато, я дякую вам, що ви в мене є. Я дякую вам за вашу турботу і ласку. Я дякую вам, батьки.
Дякую вам, мої ріднесенькі. Тобі, мамо, за щасливу росяну стежинку дитинства. Тобі, папа, за скарбницю мудрих життєвих порад і щасливий поріг отчого дому, з якого я йду у дорослий світ. Дякую вам.
За підтримку та любов, яка зігріває важкі моменти життя. Я тебе дуже люблю.
Дорогі мої мама і тато, щиро дякую вам за вашу турботу, ласку, тепло і вашу мудрість, яку ви мені даруєте протягом усього життя. Ви найцінніше, що у мене є.
Спасибі, тато дорогий, за те, що всі шістнадцять років ти вів мене за руку в світ, такий незнаний і широкий, за те, що душу віддавав, допомагав в тяжку хвилину, усі образи ти прощав і захищав свою дитину.
Люба матуся і любий татусь, до вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, стараймось їм шану віддати, допоки є батько і мати, стараймось їм шану віддати.
Дорогий тато, мама, я дуже дякую вам за усе, за всі ваші подарунки, за вашу увагу, за ваше тепло, яке ви мені дарували. Я вас дуже люблю.
Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, стараймось їм шану віддати, допоки є батько і мати, стараймось їм шану віддати.
Відлинули удаль весняні грози, осінні хмари небо затягли. Так непомітно став мій син дорослим, я навіть і не щулася коли, а я йому в житті не шкодувала уваги материнського тепла. І тільки матір Божу я благала, щоби його на світі берегла. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина, і все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
В житті буває і любов, і зрада, і світла радість, і печаль гірка. Рятує душу мамина порада, лікує серце мамина рука.
І хай життя нас розлучає часто, і ні на мить спинитись не дає. Я знову долі дякую за щастя, що в мене син,
А в мене мама є.
У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина, і все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
Ти ждеш нас щодня, школо номер два, ти мудрості книга жива, віват рідна школа моя. Ти подих вітерця, ти дитячих мрій колиска, запалюєш серця, світлом знань, мов сонця близько, ти нові світи для нас відкрила, душа проростила, паростки любові, віри, чуйності, добра, віват рідна школа моя. Школа номер два, ти ждеш нас щодня, школа номер два, ти мудрості книга жива, віват рідна школа моя. Летять шкільні роки, золотавим зорепадом, дзвенять шкільні дзвінки, зустрічають учнів радо, і росте твоя шкільна родина, юних країна, ми черпаємо натхнення з твого джерела, віват рідна школа моя.
Ну от і все. Скінчило. Ну от і все. Скінчило вже життя. Ну от і все. Пройшла остання мить. Яку ніколи не... Ніхто ніколи не забуде. А ось уже останній день дитинства в школі. І завтра жде доросле нас життя. Ви збережіть на всі роки казкові дитинства вашого такі дзвінкі літа.
Прощавай, рідна школо.
До нових зустрічей!